Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми з вами задумувалися, звідки ж з'являється вода у крані. Дізналися, що таке водоканал, що вода може закінчуватись, тому ми повинні економно її використовувати. А сьогодні я розповім вам, чому тепло треба економити. Опалення цілого міста велика і складна робота. Потрібно закуповувати паливо для підігріву води, проводити ремонти, шукати нові технології, щоб опалення в місті було якісним і сучасним. Тепло у квартири приносить гаряча вода, яка нагріває батареї. Вода нагрівається за містом. І по трубам надходить до будинків. Таке опалення називається центральним. Існують автономні системи нагріву повітря і гарячої води в приміщеннях. Таке опалення називається індивідуальним. Але будь-яке тепло треба економити. Вам траплялися будинки з кольоровими клаптиками на фасаді? Так, люди утепляють свої квартири. Але важко подбати про весь будинок, щоб економити тепло. Тоді буде користь для всіх мешканців. Кількість тепла, що приходить до будинку, рахує тепловий лічильник. Завдяки його показникам. Мешканці будинку знають, скільки тепла вони отримують і в якому стані їхній будинок, а міська влада дізнається, скільки потрібно готувати тепла на зиму, щоб вистачило всім. Тепло може чекати через погано утеплені стіни, через старі вікна. Тому потрібно стежити за станом будинку. Енергоефективним є той будинок, що не втрачає тепло та іншу енергію дарма. ТЕЦ, скорочено від теплоелектроцентраль. Виробляє одночасно тепло та електроенергію. Тепло обігріває домівки. А електроенергія дає світло та заряджає наші мобільні телефони. Київська ТЕЦ 6 є однією з найпотужніших в Європі. Тепло для центрального опалення може походити з найрізноманітніших джерел. Завод Амагер баке спалює сміття, а отримане тепло обігріває понад 140 тисяч домівок у Копенгагені. Завод має таку потужну очисну систему, що на даху будівлі розміщений схил для лижників. Хочете таке в своєму будинку? А от в Лісабоні, та ще у кількох містах Португалії, в будинках, на квартирах немає батарей, адже там холодно лише 2 місяці на рік. Тому в цих містах вирішили, що економічно невигідно платити за центральне опалення. Тепло не дешеве, але його можна і треба економити. Терморегулятор на батареї дозволяє контролювати температуру в кімнаті і не витрачати зайве тепло. Але такі пристрої є не в усіх. Знаєте, коли їх ще не винайшли, то раніше просто заклеювали вікна на зиму, а провітрювали свій дім через двері. На опалення домівок припадає 30% всієї енергії, що споживають в Європі, та 15% всієї енергії, що споживають на планеті. Як думаєте, це багато? Уявляєте, в Сингапурі середня температура плюс 27 градусів цілий рік, і там найбільше. Кондиціонерів на людину з поміж сусідніх країн, тому місто охолоджують у різний спосіб зеленими насадженнями на будинках, трубами з холодною водою, різною висотою будівель для кращого вітру, багатьма фонтанами. На жаль, не всі люди знають. Що тепло треба економити. Але ви можете це виправити. Як? Та дуже просто, тепліше одягатися, коли холодно, замість того, щоб користуватися додатковими опалювальними приладами. Вимикати світло у пустій кімнаті, зачиняти щільно двері. Розроби з батьками спеціальну пам'ятку про ефективне використання енергії та розмісти її у під'їзді. Сусіди будуть вдячні, а ви, батьки, надайте собі відповідь на ці питання. До зустрічі, малята!